Всім доброго дня! Хочу вам показати зараз. Є така новонароджена Фріда. Така є красуня, лошечка. Мама її Флешка, тато Фараон. Фріда. Кш, кш. Отака є дуже гарна лошечка, енергійна, здорова. Кобила від Петра з Тисменичан. Зараз я вам її покажу. Сьогодні її дев'ятий день. Будемо парувати. Є Флешка, зайди! Ну, зайди! Зайди. Покажись, покажи. Ну, чемно, все. От. Така гонорова, дуже красива Фріда. Тепер вона лягла, викачилася. Що? У пилі. Ось такі справи. Ця кобила народила вже друге лоша від фараона. Зараз ми будемо її парувати третій раз фараоном. Е, вже багато є, ну, багато, як багато, вже є кобили, котрі по третьому разу вже родили. І є кобили, е, які будуть родити третій раз від фараона. От такі справи. Хоче бути замазюру на камеру. Ха. Така є Фріда. Повністю чорна, лише має таку гарну рівненьку лисину на чолі. Зараз ми виведемо кобилу, вам це все покажемо. Кобила досить гарна, висока. Кобила е, тато, тато, ну, коротше, Владимирець е, з першероном помішаний. Не, не, Фріда. Закинув її їсти. Даю зараз вівса і сіна тільки кобилі.
Накидаю цілий жоліб, і вона це за день з'їдає. Фріда хоче відібрати у мене мікрофон. <laughs> Зараз ми її виведемо, покажемо краще. Погоди немає. І будемо парувати кобилу у піднавісі. Зараз ішов дощ. Така похмурна погода. Що маленьке? Зараз я вам покажу Фріди тата. Так. Зараз буде шість років. двадцятого січня шість років. Фараонове буде. Отакий жеребець. Зараз вам покажу, як вони себе поводять, коли чують, що я вивів кобилу. Один і другий. А тут є Добриня. Віщ! Є! Є! Віщ. Жеребці зараз відпочивають. Запрягав пару раз, їх у парі, їздив ними. Зараз вони стоять у конюшні. Такі в нас справи. Оп! Не. Так. Це є наша флешка і Фріда. Зараз будемо ми її парувати фараоном третій раз. Дивіться, як Фріда, вона слухає, що жеребці роблять. Йде туди ви. Прррр, прррр, прррр. З цієї сторони, покажи красу. Дивіться, яка стоечка. Ближче. Вона ховається за маму.
Така є гарна лошечка Фріда. Вчора парував теж флешку і вечором включив світло. Фріда підійшла до включателів, жеребець лиш вискочив на, на, на флешку, Фріда нажала на включати світло і вимкнулося. <laughs> Дивіться, як вона гарно стриже вушками. Дуже гарно. Тррр. Щоб були гарні, потужні, ну, лошата, треба, щоб не тільки була, е, був хороший жеребець, треба була гарна кобила. Я зараз проведу, вона трошки пробігається. Лоша, лоша піднімай. Дуже гарно носиться красиво так. І то, як воно є з маленького, воно так буде і далі. Фріда, на, на, на. На, на. Фріда, мама тут. На, Фріда. О. Вона застоялася, лише чую, деколи у деннику лиш б'є задніми ногами в дошки. Ну, маленька, на, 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 на. Хоче гуляти. Пішли. Ходи. Флеш! Флеш! А ну тут. Ха. Прррр. Трохи підбуксує. Прррр, я кажу, ну. Прррр. Хоп. Прррр. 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 Най трохи погуляє лоша.
Сьогодні, ще раз нагадую, дев'ятий день. Лошечка Фріда. Дочка фараона і Флешки. Є. Рррр. Ну, є. Прррр. Прррр, не можна. Прррр. На, на, на. Прррр. На, на, на. Дивіться, кобила. Дуже гарна мама. Пантрує лоша. Навіть трохи побігає. Хм. Що мала? Хоп, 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 хоп. Ну, шш, ну. Хоч у деннику є місце, є де цей походити, але все рівно таки воля то є воля. Привіт. Хм. Буде гарно. Би Бог дав дочекати, буде гарна кобила, потужна буде кобила. Виїзна. Є. Ходи на, на, три. Р. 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 Зараз вам покажу жеребці, як вони зараз себе поводять, коли чують, що кобила вийшла з денника.
Вон дивіться. Прррр, фараон, віжте, б'є. Прррр, прррр. Я зробив їм, роз'єднав їх двох, щоб вони один другого бачили. І тут вони роблять диво. Прррр, б'є віжте. Прррр, прррр, прррр. Добре. Зробив їм тут, відкрив, щоб вони привикали один до другого. Прррр. Добре. Ну, малий. Прррр. Прррр. Так. Всі в зборі. Сім'я в зборі. Прррр. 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 Дідай. Ходи сюди, покажи їм. Прррр. Прррр. Встань. Стій. Так. Зараз будемо пускати фараон на кобилу. Це все, вони дуже сильно дуріють, бо один другого чують, чують конкуренцію між собою і неспокійні. Покажи лоша. Прр, пр, пр. Так, спарували ми кобилу, жеребець пішов, заганяємо це все. Най сіно їдять далі. Отакі у нас справи. Вже люблю, коли жеребець піде на кобилу, то тоді вже тишина. <laughs> Ніхто не скаче, не вівкає, ні, не б'ється, нічого. Отакі справи. Що, я всім вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.